Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Фокусіяті Майер. Чи готується Китай до війни з Тайванем? Влада почала набирати солдатів по всій країні, але чому переважно із сільських районів? кампанія кібершпигунства Китаю досягла нових висот завдяки американським технологіям. Компанія Майкрософт вистежила кількох хакерів, які викрали її розробки в галузі штучного інтелекту. А що про це думаєте? Ви напишіть нам у коментарях і підпишіться, якщо ще цього не зробили. Чи готується китай до вторгнення на Тайвань. Побоювання викликає нова хвиля, призову в комуністичній країні, але набирають переважно в сільській місцевості. Спостерігачі всередині КНР кажуть, що деяких студентів одного з пекінських університетів змусили піти на строкову службу. Ми змінили голос нашого співрозмовника з міркувань безпеки. Студентам родами з сільських районів провінції Хебей видали повістки для проходження військової служби, але від студентів, які народилися в містах, цього не вимагали. Такого раніше ніколи не було. У одному з повідів північної провінції Хейлудзем влада вивісила оголошення. У ньому повідомляють, що призиватимуть якомога більше жителів сільських районів. Також у ньому йдеться, що влада визначить квоти і що отримати повістки треба й тим, хто працює в інших регіонах. Влада провінції Хебей також збирається приз. Звати багато солдатів я питав деяких молодих людей, і багато хто сказав мені, що боїться війни між Китаєм і Тайванем і багато хто з них теж не хоче йти служити. лі каже, що чоловік його колеги вже звільнився з армії, але його змусили повернутися на службу. Я відчуваю, що влада готується до війни. Більшість населення Китаю сільські жителі, оскільки ці регіони це не центр політичної влади чи культури, то щойно почнеться війна, навіть якщо багатьох солдатів із сільської місцевості вб'ють, це не спричинить дуже великих політичних та економічних наслідків. Напруженість з обох боків тайванської протоки зростає. Багато хто уважно стежить за тим, чи не вторгнеться Пекін на Тайвань. Китайський режим розглядає Тайвань як частину Китаю, хоч ніколи ним не керував. Понад два місяці тому голова КНР Дзіньпі назвав повернення Тайваню під контроль Китаю. Цитата неминучим. Уперше в історії китайське державне телебачення показало в новорічному галоконцерті виступ солдатів строкової служби. Вони співали про свої прагнення перемагати в битвах. Виступ також містив сцени Садження солдатів на берег та демонстрацію нової зброї, бо більше у новій доповіді йдеться про те, що витрати Китаю на оборону торік зросли більш ніж на 5% до 200 мільярдів доларів. Комуністична країна збільшує свій оборонний бюджет уже 29 років поспіль. Іноземні хакерські організації процвітають на базі американських технологій. Компанія Microsoft виявила, що кібершпигуни за підтримки влади різних країн розвиваються за допомогою її платформи OpenAI. Серед головних гравців Китай, Росія, Північна Корея та Іран. За словами співробітника відділу кібербезпеки OpenAI, це один з перших випадків, коли технологічна компанія відкрито обговорює потенційну небезпеку потрапляння своїх розробок до рук іноземних гравців. Ців Майкросол припускає, що іноземні хакерські угруповання нарощують свої можливості за допомогою штучного інтелекту. Зокрема, повідомляється про дві кібероперації, пов'язані з Китаєм. Одна з них дістала кодову назву вугільний тайфун, а інша – тайфун. Майкрософт стверджує, що ці організації використовували програму мовної моделі для різних цілей від перекладу документів до шкідливих програм. Частково операції також спрямовані на американські технологічні компанії та урядові установи. Слід Значити, що компанія Microsoft тісно співпрацює з OpenAI. з моменту створення ChatGPT Експерти офіційні особи США попереджали, що технологію можуть використовувати американські супротивники як зброю. Microsoft заявила, що відключила облікові записи всіх виявлених хакерів. Водночас вона додала, що поява таких відкритих систем, як ChatGPT, значно ускладнила відстеження хакерів. Китай знову закликає США припинити постачати зброю до України. Про це заявив посол Пекіна у США на зустрічі у понеділок. Пекін уже не раз робив такі заяви, стверджуючи, що цим він закликає до миру, але дехто каже, що це робиться для того, щоб допомогти Росії перемогти. Схоже, що Вашингтон не прислухався до прохання Китаю у вівторок. Сенат ухвалив законопроєкт про виділення пакетів допомоги Україні, Ізраїлю і Тайваню на загальну суму понад 95 мільярдів доларів. Експерти кажуть. Що підтримка з боку США вкрай важлива для Києва? Росія вторглася до України два роки тому, хоча Китай ніколи офіційно не підтримував Кремль. Факти свідчать, що Пекін допомагав Росії. Один із чиновників департаменту національної безпеки недавно попередив, що Китай допоміг Росії та Ірану вкрасти американську інтелектуальну власність, яка використовується для створення зброї. Також обсяг торгівлі між Китаєм та Росією зріс більш ніж на 26 шість Торік перевищив 240 мільярдів доларів, і майже половина Російського. Ського експорту нафти йде до Китаю. Водночас, європейський союз готує новий пакет санкцій, щоб обмежити допомогу Росії. Якщо його ухвалять, то європейським фірмам буде заборонено працювати з певними китайськими організаціями. Війна Росії в Україні затягується. Як ці події змінюють товарообіг між двома найбільшими економіками світу США та Китаєм? Стів Лен зустрівся з консультантом з логістики Джимом Нелесом, щоб це з'ясувати. Дякую, що приєдналися. Ради бути сьогодні тут. Як вторгнення Росії до України вплинуло на торговельні відносини і торговельні потоки між США та Китаєм. У кількох галузях. По перше, це вплинуло на глобальний ланцюжок постачань продовольства, бо стало набагато складніше вивозити пшеницю з України. Але це також створило напруженість у відносинах між Сполученими Штатами та Китаєм. Китай сьогодні є найбільшим виробником автомобілів для російського споживання. Китайські автовиробники продають авто в Росії, користуються цією перевагою. Китай допомагає обійти деякі інші заходи, мита та санкції введені щодо Росії. Тож Китай робить усе можливе. Ще одна цікава річ, яку робить Китай: він намагається знову приєднатися до ланцюжка постачань через Червоне море. Для цього він чинить тиск на Іран свого дуже великого торгового партнера, щоб змусити його заспокоїти хуситів і знову відкрити Червоне море, бо хусити зрештою почали атакувати й китайські кораблі Китай починає відкривати заводи в Мексиці, що сприяє поглибленню зв'язків між Китаєм та Мексикою. Чи може Пекін скористатися цими відносинами і чинити тиск? на Мексику через торгівлю Безумовно, але ви також повинні пам'ятати, що вони зараз будують у США заводи з виробництва акумуляторів для електромобілів. Вони отримують гранти від урядів штатів на будівництво заводів з виробництва акумуляторів для автомобілів у США. Тому вони грають дуже і дуже хитро. Вони працюють на довгострокову перспективу. Вони мають ключовий компонент того, що за словами уряду США є критично важливим елементом. Китай володіє всім виробництвом акумуляторів і в нього глибоко коріння у Сполучених Штатах. А ще треба Ховати, що вони скуповують сільськогосподарські угіддя, і тоді вимальовується загальна картина, у чому полягає їхній план. Джиме, дякую за бесіду з радістю. Дуже дякую.